Вас вітає майстерня РемСтарТех. Дуже давно ми з вами не бачились, не розмовляли. Зараз буде декілька організаційних моментів. Тепер канал буде вестись українською мовою. Я думаю, чому не треба пояснювати, що зараз діється, всі знають. От. По-друге, майстерня, на жаль, не працює і до закінчення війни працювати не буде. От. Але так вийшло, що я зараз вдома і не міг з вами не поділитися новим придбанням, мотоциклом Ява. Так, це саме така Ява, яку вже ви могли давно бачити на моїй футболці. От, спочатку я купив футболку, бо мені дуже подобається ця модель. От, але нещодавно один знайомий мені зателефонував, каже, є мотоцикл Jawa Perak. Я кажу, ну, це, до речі, наш новий помічник, маленький Степан. Він мені, бачите, допомагає з мотоциклами. Поки мене немає, він тут працює. Що я вам хотів розповісти про цей мотоцикл. Це Jawa Perak 350 typ18 54-го року випуску. Ну, по комплектації, очевидно, чого немає, це вилки. Вилка у нас не повністю комплектна, є верхні труби, але їх, як бачите, розрізали. Чому розрізали? Бо вона була трохи, так не знаю, скільки по камері видно, зігнута. Тобто десь колись сталося ДТП, вилка зігнулась і хлопці хотіли її відремонтувати. А, до речі ж, за історію трохи мотоцикла. Наскільки нам на зараз відомо, цей мотоцикл з Сумської області був куплений родиною викладачів у школі в 54-му році. От, я спілкувався з сином цього чоловіка, який купив мотоцикл тоді. Що він мені розповів? Що батько тоді хотів купити Іж-49, але він йому не дуже подобався. І тут він дізнався, що в Москві завезли партію Яв. О, бачите, вже ремонтує. Завезли партію Яв. От, і він з жінкою сіли до поїзда і поїхали до Москви. І звідти вже своїм ходом приїхали на цьому мотоциклі. Ну, ми так вважаємо, що на цьому, бо якби в селі, наскільки було відомо, був тільки один такий мотоцикл. На жаль, документи втрачені. От, але цей мотоцикл в родині пробув недовго. В кінці 50-х його продали сусіду. От, той теж щось недовго покатався. Він вже був старий чоловік. Далі мотоцикл побував у декількох людей, я так зрозумів, не дуже на ньому їздили. Але от є кріплення, питались приліпити до нього коляску.
От. І останнє, що відома історія, в 2008 році його купив якийсь хлопець, який хотів його відреставрувати. От він почав, як бачите, бардачок отам щось пошпаклював трохи і розібрав вилку. От. Так от, повернемося до вилки. Що ж він зробив? Я дуже довго не міг поняти, що ж взагалі, як вона працює. Виходить так, є дві такі штамповані половинки, вони зварюються. Тут був шовчик, вони його повністю зрізали. Всередині йде одна трубка і друга трубка. Там є втулочка. Тут йде одна втулка з матеріалу карболіт, не карболіт, не знаю, якийсь такий матеріал композитний. О, тут була друга втулка. Отак трохи варварськи вони це все розбирали, виривали. До речі, що цікаво, бачите, форма така на яйце схожа. Ось тут радіус менший, а зверху радіус більший. Така от непроста цікава вилка виходить. Так от, тут всередині ходив шток, до якого вже на кінці кріпилося колесо і крило. А всередині була пружина, ось у нас вона є. Ось там всередині пружина, яка вже кріпилась отут у верхній траверсі. Такої цікавої форми верхня траверса. О, бачите, нам помічник показує, як кріпилася там пружина. Так, Степане? Так? Так. От. Підемо далі. Це такий основний момент, що не вистачає в мотоциклі, явно видно. Потім ще по комплектації зразу хочу вам розповісти. У нас немає фари, немає спідометра. Тут, ну, кришка бака то не проблема. Тут стоять не рідні головки, але рідні циліндри, які значно тяжче знайти циліндри, чим головки. От. Ну, головки ми знайдемо, замінимо. Так, все, Степан. Всі побачили, да, побачили, що пружина є. Так, далі що у нас йде по мотоциклу? Да, до речі, бачите, Степан нам показує, отак кріпився номерний знак. От. Ну, тоді так було прийнято робити. До речі, шильдик тут чудово зберігся, все читається, все видно, номер, рік випуску. От. Ще які цікаві моменти. Тут, в принципі, куди не подивись, все цікаві моменти. Наприклад, подивіться на форму цієї фари. Зараз такого не роблять, скільки вона складна. Вона зіставна отак з двох половинок, але все зачищено.
Зашпакльована і навіть, бачите, і не видно, де шов. Що зсередини придивитись дуже уважно, там можна побачити. Хто уважний, може побачити, що це таке. Це сюди такий барашечок ставився для регулювання наклону фари. Зараз я вам покажу фотографію. От така от фара була. І цим барашком вона регулювалася. Дуже зручно. Далі, що ще тут дуже цікаво, це руль. Руль не зовсім такий, як ми звикли. Він не цільний, він з двох половинок і ось болтами зафіксований. Він ніяк не регулюється. Там є сверлення в самому рулі, він в одній позиції закріпляється і так залишається. Але дуже зручний, якби сидиш на ньому. Ну, як бачите, в ґрунті задули весь хром. Люди, які до цього намагалися його реставрувати. Давай, сядеш на мотоцикл. Ова! О, бачите, зручна посадка навіть для дитини. Ні, не зручна? Давай, все, насидівся, накатався. Також, наскільки я бачу, тут зберіглась ручка. Це у нас що виходить тормозу переднього. Схоже на оригінальну, але стверджувати зараз повністю не можу. Далі що? Бак у нас в чудовому стані, ми його перехромуємо, він весь рівненький. Не знаю, що це вони робили. Схоже на те, що вони його рихтували. Ну, вийшов, в принципі, непогано. От, у нас є амперметр. Сідушка. Сідушка зберіглась чудово, це рідна сідушка, шкіряна, дуже м'яка. От, ми її так і залишимо, почистимо, трохи обробимо. І буде дуже гарно. От, так. Підемо з цієї сторони. Це нам Степан тут втулочки поставив. От, тут ще, бачите, дві лапки йде. Якби, ну, звичні для нас коробка перемикання передач і кікстартер. Ви бачите, кікстартер такий. Раз, і він вам не мішає. Що, хочеш сісти? Опа! О, це помічник. От, на жаль, у нас немає карбюратора, немає кришки карбюратора, але це все продається, все це ми купимо, в Чехії це все є. У нас в Україні, наскільки я знаю, таких мотоцикли три. От. Я точно знаю про існування одного 250 кубового, про другого ходять чутки. Тобто стверджувати, є він чи нема, не можу. Так що, якщо хто знає, пишіть в коментарях або мені особисто. Так, далі, що ще вам розповісти за нього? Та тут на що не подивився, незвичне. От, до речі, дивіться, як цікаво виконана сідушка. Тобто тут у нас повністю пусто, нічого немає. Все працює на одній пружині знизу.
Дуже елегантна і досить проста система. Так? О, бачите, Степану дуже подобається система ця. От, кришки у нас рідні двигуна, одна і друга. Давай, що ти нам ще покажеш? О, да, у нас є багажник, але, на жаль, його час не пожалів. Да, став Степан. От. Отак от він тут кріпився. Дуже трохи, ну, це пізній варіант. Спочатку вони, як ми звикли, стояли донизу кріплення, але потім вони переробили. Тобто йде кріплення крила, а від кріплення крила таке коротеньке кріплення було вже самого багажника. Тобто тут два вушка і ось два вушка, на 4 вушка. Опціонально можна було возити пасажира, сюди ставили сідушки або просто подушка. І ось кріпилися підніжки пасажира. От. Ну, за бардачок тут якби все ясно. Це акумуляторний бардачок, другий інструментальний. До речі, за електрику. Тут що дуже цікаво, я вам зараз покажу. Тобто у нас зберіглися рідні провода повністю. Ну, наскільки це можливо повністю. Цікаво, що провода проходять всередині рами. Бачите, тут їх немає. О, зараз я вам зніму бак, покажу, як вони там проходять. О, така от цікава система. Потім, на жаль, від цього відійшли, і вже в 354 моделі, наскільки я знаю, цього не було. О, тут дуже багато таких моментів, зроблених, ну, скажімо так, інженерами як для себе. Тобто, та сама ця відкидна лапка, від неї потім відмовились чомусь. От. А, хоча, в принципі, зрозуміло чому, бо воно стало КПП, перемикання, і цього не треба вже було. Так, Степан? О, бачите, як воно показує далі. От, ззаді підвіска свічка. На той час це була дуже сучасна підвіска. Всередині, скільки я знаю, там амортизатора немає, це просто він на пружині ходить. Ну, як в 49-му іжу. Маленький хід. От, така досить проста конструкція. Але, бачите, все-таки конкретне, велике і оригінальне. З цим нам пощастило, що ззаді все оригінальне, зберіглось. От. Обода, як бачите, вони пофарбували ґрунтовкою. Але, наскільки я бачу, це от бронзові, вони зберіглися кріплення. І тут от барашок, який тримає камеру, наскільки я бачу, це теж, хоча, може оригінальний, може ні. З часом будемо розбиратися. От, резина це от така от цікава Barum Super Sport.
Не знаю, з цього мотоцикла чи не з цього. Ну, вони комплектувалися барумом, але сумніваюся, що прям суперспорт. Потім що ще розказати? Ну, крило, як бачите, дуже таке життям побите. На цьому крилі з'явився вже катафот. На ранніх моделях там був просто маленький катафотик. От, а вже в 50-му році був трохи модернізація і з'явився вже звичний нам катафот, який був до 73-го року на мотоциклах Ява. Стопіка в нас немає. Ну, стопіків цих вистачає в нас. Це не проблема. Це, мабуть, єдина деталь, яку в Україні можна на Пірак купити, бо вони йшли на мопеди. Точно такі самі стопіки. В общем, такий от гарний мотоцикл. До речі, колеса тут 19 і, що цікаво, повністю хромовані. Тобто обода були хромовані, ступиця, зірочка, все це хромоване. За шпиці хіба що не знаю, були вони чи не були хромовані, але не здивуюсь, що були. О, бачите, нам Степан дав ще детальку. Це кріплення тросика спідометра, ось воно спереді йшло. Ну, він трохи порваний, тут таке кріплення на одне вушко, по-моєму, де я вам зараз фотографію прикладу, яке воно було. От, і тут трохи відірвано. Тако він ішов. О, так, що ще? Ага, бачите, труби у нас. Самі коліна схожі на оригінальні, але я не можу зараз повністю стверджувати, але так по фото, по формі все підходить. Глушників, на жаль, оригінальних не було з мотоциклом. Зберігся оригінальний демпфер. Все тут всі кріплення є. Переднє колесо теж нам пощастило, воно рідне, оригінальне. Бачите, з такою кришечкою підшипника хромованою, оською. Тут також от хром зберігся на ступиці. Ну, в принципі, ситуація та сама, що і з заднім. Опорник теж алюмінієвий зберігся, там, схоже на все, і колодки ще рідні. От, і в дуже доброму стані. Так, в принципі, як подивишся, не такий великий пробіг у цього мотоцикла, якихось явних таких проблем немає. Ну, крім вилки, звісно. Ще який момент, я думаю, хто уважний побачили, мотоцикл стоїть дуже задраний вверх. Проблема в тому, що центральна підставка від звичайної Яви. От, рідна підставка Пірака, вона трохи нижче за рахунок того, що у нас немає амортизаторів на задньому колесі. От, то на таких, ну, на мотоциклах з такою підвіскою підставка завжди нижча. З цієї сторони, що ми бачимо, кожух цепі, бачите, як і на більшості довоєнних та й післявоєнних мотоциклів, він не закритий. У нас є окремо верхній кожух і там всередині його не видно нижній кожух. Задній опорник Він, як бачите, хромований, залізний, передній алюмінієвий. Скільки я бачу з фотографій по каталогу, так і повинно бути. От, тут, схоже на все, добре зберіглося. До речі, зірочка добра. Не треба її буде переробляти, що і свідчить про те, що мотоцикл невеликий пробіг. От, бардачок трохи він виглядає, здається, краще, ніж лівий, але теж не дуже добрий. Бачите, тут вирізали. Навіщо це зробили? Ми можемо з вами тільки здогадуватися. Тобто тут отак повинен бути кармашик. Ну, але це ми відремонтуємо. Не складно. А бачите, є, ну, добре, що зберіглось хоч одне кріплення, бо з тої сторони цього кріплення немає. Ну, теж воно, бачите, відривалося, тут щось наварено. Тобто якось пробіг вроді невеликий, але зламати встигли багато. Підніжки зломані. І отак от цікаво кріпиться. Це оригінальна конструкція кріплення. Педалі тормозу. Лапка рідна, це ми все відремонтуємо, ці кріплення замінимо. Що ще цікаво по мотору, він якби дуже схожий на звичну нам 360 модель. Але, ну, крім цієї частини з карбюратором, але тут, в принципі, теж так само майже, крім оцих вушок. На кришках, як бачите, немає напису Ява. Він з'явиться пізніше, десь в кінці 50-х. Не буду точно казати рік, бо не пам'ятаю, щоб не помилятись. Ну і тут, бачите, за рахунок того, що у нас другий кожух, тут інша форма. І що цікаво, номер набитий ось на вушку. Ось номер двигуна всередині набитий. А отут на рамі довго шукали, де ж номер. Він тут на рамі. Сам номер рами з роком. Бачите, так от. В принципі, з рамою досить зручно зроблено, з двигуном так. Так, ще у нас є от деякі троса з мотоциклом були. Ну, трос спідометра, це, наскільки я знаю, оригінальний такий, але вже нічого з ним не зробити. От, з цими тросами будемо дивитись, тут є деталі, які ми зможемо використати. Так, як далі буде проходити робота? Це мотоцикл я хочу відреставрувати сам в нашій майстерні. Поки що мотоцикл буде продаватися, але як і з 356 явою, на умовах реставрації в нашій майстерні. От, можливо, з часом я залишу його собі, але поки от так. На жаль, як раніше, відео не будуть часто виходити на каналі, але, можливо, там раз на декілька місяців я щось буду знімати. Але це не точно. Сьогодні ні в чому не можна бути впевненим. От. Ну, це, в принципі, все, що я вам хотів сказати. З наступаючим новим роком. Всього найкращого, миру і перемоги.